Дивись, Нордік, ось вона, літера Ч, чарівна, як сама галявина.
А хто це стоїть біля букви? Чарівна чапля?
Чапля чекає нас. Може, щось цікаве покаже?
Ого! А це вже три чаплі. Вони що, влаштували чаплине чаювання?
Або чаплине чатування. Може, вони шукають черв'ячків?
Чаплі чарівні. Але нас чекає ще щось.
Ой, поглянь, хтось повзе? Повільно, повільно.
Це ж черепаха, і вона теж любить літеру Ч.
Мабуть, вона прийшла на чаювання.
А ось і чайна церемонія. Які гарні чашечки й чайник.
І над нами черешні. Аромат чарівний. Час казки. Час літери Ч.
Ну що, глядачу, хочеш з нами чашечку чаю на честь літери Ч?